Вітаю, друзі! В ефірі телеканалу Д один, програма «Діалог» та я, її ведучий Павло Живєтєв. І сьогодні ми будемо з вами говорити про дуже важливу і дуже актуальну в сучасних умовах тему. А точніше, проведення судових експертиз та встановлення збитків, пов'язаних зі збройною агресією Р Ф. Отож, у нашій студії поруч зі мною я радий вітати директора Дніпропетровського наукового дослідного інституту судових експертиз Міністерства юстиції України Анастасію Олександрівну Купріянову. Пані Анастасія, вітаю вас у нашій студії.
Вітаю.
Давайте почнемо із е, питання. Розкажіть, будь ласка, про установу, яку ви представляєте, і чим конкретно е, вона займається.
Я очолюю Дніпропетровський науково-дослідний інститут судових експертиз Міністерства юстиції України. Наша установа займається проведенням експертиз, експертних досліджень, а також науковою діяльністю.
Ну, ми так розуміємо, що е, експертиз насправді є величезна кількість, тому хотілося б на цьому зупинитися більш детально. А які саме види експертиз існують і конкретно які саме види експертиз е, ви очолюєте і проводите?
У нашій установі проводяться різні види експертиз та експертних досліджень. Це і будівельно-технічні, і земельні експертизи, почеркознавчі, технічна експертиза документів, молекулярно-генетичні експертизи, економічні експертизи, лінгвістичні експертизи, психологічні експертизи.
Ну і я так розумію, що найбільш затребуваними зараз у сучасних реаліях є дійсно експертизи, які пов'язані з війною. Давайте от трошки більш детально зупинимося, про які саме експертизи в умовах війни йдеться мова і які механізми, наприклад, встановлення збитків від російської агресії, якщо правильно розуміємо.
Дійсно, військовий стан в країні, надходження до нашої установи судових експертиз, пов'язаних саме з російською агресією, воно дуже велике. І найбільше навантаження у нас йде на будівельні технічні експертизи, на економічні експертизи, на товарознавчі експертизи, а точніше автотоварознавчі експертизи. І це дійсно молекулярно-генетичні експертизи, встановлення профілю Д Н К.
Пані Анастасія, давайте більш детально зупинимося, можливо, на от кожному виді з цих експертиз, які зараз є актуальними для мешканців України.
Ну, найактуальніше це зараз будівельно-технічна експертиза та оціночно-будівельна експертиза. Це якраз йде мова про ті наслідки, які завдані шляхом ракетних обстрілів, шахедних обстрілів по території України і по майну наших громадян. Стосовно експертизи молекулярно-генетичної, да, встановлення Д Н К профілю, Так, встановлення Д Н К профілю – це наші судові експерти приймають в роботу зразки біологічного матеріалу або батьків, родичів, пропавших безвісти наших громадян, які проходять службу в Збройних силах України.
Це Д Н К.
Стосовно автотоварознавчої експертизи, то це зараз велике навантаження йде з прифронтових регіонів по автомобілям, оцінка збитків, завданих шляхом і влучання еф пі ві-дронів в легкові, вантажні автомобілі наших громадян.
Які регіони в цьому випадку обслуговує ваш інститут? Я так розумію, що це велика агломерація, так, мабуть?
На сьогоднішній день законодавчо воно відсутнє питання розмежування територіальності. І зоною обслуговування Дніпропетровського наукового дослідного інституту є вся Україна і всі області.
Великий об'єм.
Так, об'єм великий.
Хто саме в цій ситуації тоді може звертатися до вас для проведення судової експертизи чи дослідження? Будь-який громадянин України, наскільки ми розуміємо тут?
Ну, нашими замовниками це можуть бути і правоохоронні органи з постановами про призначення судових експертиз, суди, а також і фізичні, і юридичні особи.
Наскільки великим є штат в цій ситуації? Адже ми розуміємо, що для того, щоб охопити такий великий об'єм і роботи, і зараз, на жаль, звернень, мабуть, треба велика кількість професійних робітників.
Так, вірно, зараз штат наших судових експертів, він складає майже сто судових експертів. Ми працюємо, наш інститут знаходиться в місті Дніпро, а також маємо наше запорізьке відділення, де також працюють наші судові експерти.
Чи встигають обробити всі абсолютно звернення, які надходять?
Об'єктивно, чесно, ми дуже намагаємось максимально оптимізувати результати нашої роботи, але є такі дуже завантажені наші спеціальності, да, і будівельна, оціночно-будівельна експертна спеціальність, вона є на сьогоднішній день самою такою навантаженою. Зараз навантаження на нашу лабораторію будівельно-технічну, воно складає майже дві тисячі судових експертиз. Це саме оцінка збитків, завданих російською агресією.
Я думаю, що всі, в цій ситуації буде абсолютно логічним питання стосовно проведення експертиз на окупованих територіях, тимчасово окупованих територіях, куди, ну, я так розумію, що немає можливості виїхати, наприклад, експертам і м, об'єктивно дослідити стан е, наприклад, житла або майна тих людей, які переїхали зараз на територію от України, де не ведуться бойові дії. Як діяти в цій ситуації? Чи є такі випадки? Який механізм того, що майно перебуває на окупованій території?
Правоохоронними органами призначаються постанови про призначення експертиз навіть по окупованим територіям. В таких випадках ми досліджуємо наявність всіх вихідних даних. Наші методики, наші методики Міністерства юстиції дозволяють нам робити оцінку без виїзду на територію для огляду об'єкта, тому що ну, ми ж розуміємо, що це є неможливим, але ці збитки також треба рахувати.
Яким чином відбувається там підтвердження, наприклад, того чи іншого стану об'єкту і підтвердження того, що людина або господар дійсно там претендує на конкретне відшкодування за той об'єкт, який був у нього до початку повномасштабної?
Дуже гарно, коли люди мають документи на руках, це і технічні паспорти, це якісь фотографії або чеки про якісь відновлювальні, ремонтні роботи. Все це люди збирають, надають слідчим, які проводять досудове розслідування по цьому факту. І вже ми опрацьовуємо цей пакет документів в рамках проведення експертизи.
Тобто, в принципі, можливість і теоретична можливість відшкодування тут абсолютно е, майже реальна.
Дуже реальна можливість проведення будівельної експертизи по тому об'єкту дослідження, який знаходиться на окупованій території. Просто дійсно необхідно, щоб було максимально, да, максимально зібрано всіх вихідних даних стосовно цього об'єкта дослідження.
Угу. Який все-таки е, алгоритм дій? Да? Тому що тут ми з вами вже проговорили момент, що подається заяви до слідчих судових органів, і тут же ж виникає тепер питання, а який правильний алгоритм дій мешканців України в ситуації, коли вони втрачають майно? До кого і в якій, наприклад, послідовності їм правильно звернутися так, щоб їх заява, їх документи потім з'явилися у вас?
Під час ракетного обстрілу, да, або влучання в об'єкт нерухомого майна першими, хто приїжджає на місце, це наші правоохоронні органи, це наші, наша служба Де Ес Ен Ес, а також комісії органів місцевого самоврядування. Актується ця подія. І потім вже ці акти, ці документи потрапляють в роботу в науково-дослідні установи для проведення оцінки цих збитків.
Є якийсь е, строк, наприклад, і, можливо, від чого він залежить, до ухвалення того чи іншого рішення?
Ну, це ж строки досудового розслідування, да, і це питання, воно більш компетентне для наших правоохоронних органів. Це і органи Нацполіції, і органи Ес Бе У, які розслідують ці кримінальні справи. Ми зі свого боку намагаємось оперативно реагувати. Після того, як я очолила Дніпропетровський інститут, я веду окрему статистику по всім цим експертизам, які видаються нашими судовими експертами по будівельно-технічній оціночно-, оціночно-будівельні. І з, за сім місяців роботи ми видали понад сімсот судових експертиз і нараховано більш ніж п'ятсот мільйонів гривень збитків нашим громадянам.
І, відповідно, на відшкодування потім.
Так, так. Ми всі чекаємо врегульований механізм компенсації збитків, який буде як для фізичних, так і юридичних громадян.
Так, дякую, Анастасія. От, до речі, ви сказали е, на те, що і фізичним, і юридичним особам. Я так розумію, що є певні розмежування, певні розмежування в, в алгоритмі дій. Да? Давайте тоді розділимо і більш детально дізнаємося, в чому різниця і як діяти юридичним та, наприклад, фізичним особам.
Дійсно є розмежування, тому що поняття юридична особа, воно більш у нас широке. Да? І юридичні особи, вони мають же збитки не тільки прямі, а ще й непрямі. Це або упущена вигода, або неотриманий прибуток. І вже існує в Україні така судова практика, що юридичні особи звертаються до суду з позовом про стягнення збитку з країни-агресора. В даних випадках судовий збір не сплачується. У нас визначається сторона відповідач Російська Федерація, да, і в даному випадку позов, судовий збір не сплачується.
Адже всі, в цій ситуації, наскільки я розумію, що це не тільки прямі збитки від, наприклад, втрати майна чи е, якогось устаткування, це іще і е, враховується момент того, що фактично будь-яке підприємство, яке постраждало, воно певний час не функціонує. Так? Це теж рахується як збитки для юрособи, правильно?
Так, воно не, не функціонує, воно не отримує той прибуток, який б мало б отримувати. І дуже багато випадків, коли ці підприємства звертаються саме з заявами про проведення економічного дослідження тих показників роботи, яке підприємство недоотримало. Тобто зараз на сьогоднішній день велика кількість таких судових рішень про стягнення, да, але всі очікують механізму стягнення, який буде прийнято на законодавчому рівні, який буде прийнято в співпраці з нашими міжнародними партнерами.
Ну, розумію. Тобто, е,
І на сьогоднішній день ці рішення суду – це є доказовою базою. Це все доказова база наших юридичних осіб, підприємств для того, щоб у майбутньому отримати компенсацію.
доказова база.
За рахунок чого це вже буде видно потім, да, можливо, за рахунок арештованих активів Російської Федерації.
Так, так. І я знаю, що всі на це дуже розраховують. Я спілкувалася з судами, і позиція така, що саме висновок судового експерта – це найголовніше, що розглядається судом під час дослідження, да, під час дослідження і логічного завершення тієї процедури, яку особи розпочали.
Судом. Ну, по суті, це ж доказова база, фактично, те, що ви надаєте.
Так, так. І позиція судів така, що е, зараз дуже багато судів е, повертають клопотання щодо призначення або приватним судовим експертам експертизи, або якщо деякі роблять висновок суб'єкта оціночної діяльності. І вмотивовують це тим, що саме судовий експерт є посадовою особою, який несе кримінальну відповідальність за дачу правдивого висновку, і призначають саме проведення судових експертиз органами державних установ.
Анастасія Олександрівно, а стосовно планів на розвиток вашої установи в подальшому, на найближче майбутнє, чи будуються вони?
Я маю стратегію розвитку Дніпропетровського наукового дослідного інституту. Ця стратегія, вона по кожній лабораторії. Ми постійно підвищуємо кваліфікацію наших судових експертів, постійно збільшуємо кадровий резерв наших судових експертів, взаємодіємо з міжнародними організаціями. Дуже велику нам, дуже великий внесок у нашу роботу, взаємодія з міжнародними організаціями, отримання міжнародної допомоги стосовно обладнання. На найближчий час ми відкриваємо нові напрямки, нові спеціальності і плануємо, щоб інститут розвивався, незважаючи на ті виклики і незважаючи на військовий стан в країні.
Анастасія Олександрівно, ви, от, ви знаєте, ви очолюєте таку серйозну експертну установу. Наскільки складно бути керівницею от саме з такими питаннями стикатися під час війни, як от особисто вам?
Ну, можна почати з того, що Міністерство юстиції також очолює жінка, наша міністерка юстиції Ольга Стефанішина, і гендерна рівність в Україні, вона дійсно є. Чи важко бути жінкою? Я вважаю, що не важко бути жінкою, коли поруч є родина, яка тебе всьому підтримує, яка в тебе вірить, яка тобі допомагає. Я вдячна не тільки своїм працівникам, не тільки своєму колективу, який на сьогоднішній день так ефективно працює, а я ще вдячна своїй родині, своїм дітям, своєму чоловікові, які мене підтримують, надихають, дають мені сили працювати. А важко тим дівчатам, які зараз проходять службу в Збройних силах України. Тому о, я бажаю всім і дівчатам, і хлопцям витримки, здоров'я, наснаги і всім нам Тільки перемоги.
Пані Анастасія, дякую вам за цікаву і змістовну розмову. Дякую за те, що за те, що ви робите, тому що це робота насправді досить складна і вона постійно пов'язана дійсно з, з певними емоційними переживаннями і з певними ризиками. Дякуємо вам і вашій команді.
Дякую.
Друзі, сьогодні мали розмову в ефірі діалогу на телеканалі Д один із директоркою Дніпропетровського науково-дослідного інституту судових експертиз Міністерства юстиції України Анастасією Олександрівною Купріяновою. Ну а ми з вами зустрінемося вже в наступному випуску. Дякуємо вам за те, що були з нами, і слава Україні!